Неділя, Микола і Галя лежать на дивані, втикають в телевізор. У Галі телефон на кухні. Тут телефон дав сигнал, що прийшла смска. Галя без великого бажання піднімається і йде подивитися, що там прийшло. Читає смс від чоловіка. Галюсю, ну раз ти вже встала, то зроби мені каву. Лікарю, я зрозумів, чому я шкутильгаю. Ну, у мене на ногах 10 пальців. Голубчику, у всіх на ногах 10 пальців. 3 на одній та 7 на іншій. Вставай, в школу запізнюєшся. Та ну її ту школу, не хочу йти, мене там всі ненавидять. А для чого ти їм так багато завдань даєш? Молодість закінчується тоді, коли розумієш, що листочки календаря відриваються, а ти вже ні. Я посварився з дружиною, ми не розмовляємо. А як вона тебе їсти кличе? Сьогодні зранку кинула в мене ложкою. У зоопарку ведмідь скаржиться директору. Переведіть мене до іншої клітки, я так більше жити не можу. У мене праворуч мавпа, а ліворуч жираф. Мавпа весь день анекдоти розповідає, а жираф усю ніч сміється. Давно машину водите? З 3 років. Це як? Спочатку на ниточці. У нас такі назви ліків, що ними навіть сваритися можна. Ну ти і Вольтарен. На себе подивись, Сімудон. Задайте другу наступне запитання. Вінні-Пух свиня чи кабан? І насолоджуйтесь. 90% відповідають свиня, хоча правильна відповідь – ведмідь. Уявляєш, цілий місяць ходила на фітнес. І скільки скинула? 5 тисяч гривень. Чоловік збирається на риболовлю і до вудок примотує скотчем пляшку самогону. Жінка побачила і каже: Що, боїшся, щоб пляшку не забути? Ні, боюсь, що вудки забуду. Прийшла смска. Привіт, я дружина твого колишнього. Можу дещо в тебе запитати. Та питай, як ти його здихалася? Турист під час екскурсії озером Лох-Несс запитує у гіда: Скажіть, будь ласка, а коли зазвичай чудовисько з'являється на поверхні? Зазвичай після п'ятої чарки. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!